Добрий день, друзі! Сьогодні я буду готувати торт Снікерс. Він буде складатися з трьох частин. Одна частина буде бізе, друга частина бісквіт і крем. І все детально вам покажу і розкажу. Спочатку ми будемо робити бізе і ставити його випікати. Для цього мені потрібно чотири білки. Вони зарані приготовані вже, я їх висипаю. Потім двісті п'ятдесят грам цукру, ванільку, бо я дуже люблю ванільний цукор. Тож беру це все і починаю збивати до піків. Спочатку, спочатку на маленьких швидкостях, а потім буду додавати. Десь хвилин п'ять буду збивати. Ось вже збиті наші білки. Це буде бізе з них, бачите, воно не відлипає. Дуже гарно збиті. Я їх буду перекладати під формочку для випікання. Ставлю розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. В кого яка духовка, буду дивитися по тому, як він буде випікатися. Коли трошки зарум'яниться, я його вийму. Колись готувала цей торт, і це був дуже смачний торт. Рецепт, в принципі, не важкий, але треба попрацювати трошки. Але якщо ти любиш готувати, щось випікати, то для тебе це не проблема. Це тільки приносить задоволення. Поставила ще в кастрюльку зварити сироп для пропитки коржів, щоб торт був не сухий. Ось отак от виклала. Вам видно? Видно. Ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки печеться наш, м, наша бізе, будемо готувати бісквіт. Для цього мені потрібно чотири яйця. Я їх... Яйця у мене домашні. Слава Богу, курочки несуться. Ой, то яйця домашні. Цукру двісті грам. І це все я зараз буду взбивати. Дивіться, який насичений колір. Дуже яйця гарний мають колір домашні. Сюди додаємо двісті п'ятдесят грам сметани. Ці всі продукти ми змішуємо відразу. І сто грам масла. Масло теж у мене стояло вже, розм'якло. Теж додаємо сюди. Але я люблю ванілін, тому ванільний цукор теж додаю сюди. І це все буду змішувати.
Змішувати до однорідної маси. Сипучі продукти будемо сипати окремо. Борошно сто шістдесят грамів. Я його перевіваю, щоб було так. Потім шістдесят грам какао теж перевіваю. І додаю чайну ложку е- розпушувача і півложки солі.
Перемішую.
І буду додавати до свого тіста. І випікати. Випікати буду сто шістдесят градусів тридцять-сорок хвилин. сто шістдесят градусів тридцять-сорок. І все це наше тісто. І буду замішувати його на маленьких швидкостях міксером. На першій швидкості замішуватися тісто. Стала наша бізе, вийшла вона дуже гарна. Ось бачите, як вона виросла. А це ось вийшло тісто таке. Зараз ми будемо ставити, ще раз нагадую, в духовку, розігріти на сто шістдесят градусів на тридцять-сорок хвилин. Буду дивитися по готовності коржа. Виливаємо наш майбутній бісквіт в підготовлену форму. Я її змазала попередньо вершковим маслом. І ставимо в духовку на тридцять-сорок хвилин. І випікаємо наш бісквіт для торту Снікерс. Поки готується наш бісквіт, ми будемо готувати крем. Для цього мені потрібна банка згущеного вареного молока, сто п'ятдесят грам вершкового масла і двісті грам арахісу. У мене арахіс смажений, підсолений. Зараз збиваємо масло з згущеним молоком, а потім буду додавати горішки. Додаємо арахіс і все це гарно вимішуємо. Я поставлю в холодильник, нехай мій крем спочиває. Ось такий вийшов крем з арахісу. Вийшов бісквіт, я його зараз розріжу на дві частини, але перед цим приготую наверх шоколадну помадку. Зараз покажу, як буду готувати. Для цього мені потрібно чотири ложки столові молока. Ось я їх підготувала. чотири ложечки рівно тут молочка, дві ложки цукру і дві ложки какао. Це все зараз будемо варити на вогні до кипіння, щоб цукор розчинився.
І в кінці, коли закипить, я додам вершкове масло. Ось так виглядає воно. Це шоколадна помадка, яку я буду зверху поливати на свій торт. Вона швидко закипає, тому що молока дуже мало. Ось бачите, воно такий шоколад перетворилося в шоколадну масу. Постійно помішуючи. Все, цукор розчинився. Я додаю туди раніше підготовлених шістдесят грам масла вершкового. І наша помадка готова. Беру ніж пилочку і буду розрізати свій бісквіт на дві частини. Ось так. Все. Складати буду на своєму блюді. Тому беру ось так. І зараз буду проливати сиропом. Сироп я додала ще цукор, вода і трошечки коньячку. Може, в кого є амарето, будь-який алкоголь міцний. Тепер я беру наш крем і додаю на першу частину коржа. Розмазую його так гарно. Зручно маю тацю, вона крутиться по кругу. Так гарно перемазую края і кладу своє бізе наверх між. А ось так і ці кружки теж сюди. Потім зверху теж викладаю крем поверх бізе, той, що у мене залишився. З арахісом, згущеним молоком. М, мабуть, буде дуже смачно. Я вже бачу, що торт вийшов. І тепер зверху кладемо ще одну частинку нашого торту. Ми її теж щось тут. Ми її теж промочимо, щоб вона була тим, що в мене лишилося. Теж волога і смачна.
І ось зверху я буду заливати своїм шоколадним помадкою. Своєю шоколадною помадкою, яку я зварила, вам показувала я. Звичайно, що це не професійний кондитер готує, але мені здається, торт буде дуже смачний. Дуже смачний. Зверху можна прикрасити арахісом. Він прямо загусає на очах цей, ця помадка зверху. Її треба гарячу розливати, вона прям ось вийшов у мене такий торт Снікерс. Зараз я його ще арахісом прикрашу. Покажу вам фінішний результат. Що ж, торт наш готовий. Ось такий торт Снікерс в домашніх умовах. Тож, готуйте. Ну, він не складний рецепт. Приготувати можна, просто багато з ним роботи. Нехай смакує. Якщо сподобалося, готуйте, будь ласка. Дякую за перегляд. Гарного, мирного всім дня. До побачення.